Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знаку Зодіака Водолії на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада. А також, друзі, саме зараз я хочу вас попросити загадати своє бажання, відповідь на яке так або ні, ви зможете подивитися наприкінці розкладу. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця. Дев'яточка кубків. На щастя, такі вже карти випадали іншим знакам. Саме тому, друзі, я радію з того, що багатьом людям буде добрий настрій і буде все добре складатися. Дев'яточка кубків каже про те, що ви будете задоволені так, як складаються ваші події, як відбуваються події на роботі, а також в особистому житті. Додаткова карта, друзі. Карта серп. Ви будете збирати врожай, ви будете бачити результати своєї праці, і саме тому ви будете дуже задоволені. Далі, друзі, робота. Робота туз жезлів. Ваша впевненість вселяє надію, що все буде добре, не зважаючи на ні на які обставини. Ви все встигнете зробити своєчасно, в повному обсязі, а також ви залишитесь задоволеним цим результатом. Додаткова карта, друзі. Карта букет. І ще вас будуть поздоровляти і казати вам добрі компліменти за те, що ви впорались зі своєю роботою, з усіма завданнями. Далі, друзі, карта фінанси для водоліїв. Семірочка пентаклів. Вона каже про те, що зовсім скоро ви отримаєте свої фінанси в повному обсязі. Можливо, ви для цього завершите всі свої справи, нададите, нададите звіти і всі документи, які цього стосуються. І саме потім все отримуєте в повному обсязі. Додаткова карта, друзі. Карта договір. Вона каже про те, що, можливо, ви так добре впораєтеся зі своєю роботою, що у вас буде попереду якийсь новий договір такого ж самого порядку, як і ви завершили. Далі, друзі, особисті питання. Шестірочка мечів. Це карта дороги. Вона каже про те, що ви зможете, можливо, відпочити, а можливо, поїхати зібратися зі своєю родиною за одним столом святковим. Це позитивна карта, вона обіцяє якісь зрушення, щось цікаве, і саме це буде з вами відбуватися в грудні місяці в особистому житті. Можливо, ви будете їхати, щоб зустрітися зі своєю коханою людиною. А також, друзі, додаткова карта. Карта Корабль – це ще одна дорога. І ще ця карта великих проєктів. Можливо, ви щось запланували в особистому житті, відвідати якусь екскурсію або поїхати з коханим чоловіком або дружиною в якесь таке місце, що ви давно мріяли. Саме в цьому місяці, в грудні, у вас це добре виходить. Складаються всі обставини. Далі, друзі, порада від карт Таро для водоліїв. Карта Сила. Це дуже добра карта, і вона каже, будьте сильними і ви з усім упораєтесь. А ще, друзі, карта сили каже, якщо вам дається можливості та здоров'я та обставини, в котрих ви можете себе добре почувати, бути впевненими, сильними і все добре складаєте, складається, зробіть так, щоб хтось більш слабкий це відчув. Зробіть якісь добрі справи. Можливо, пригостіть смаколиками якихось людей, у кого нема на це можливості, якихось літніх людей. Або самі подумайте, де можна створити благодійність. Додаткова карта, друзі, на пораду для водоліїв. Карта Дім. Вона каже про те, що ніколи не забувайте про свій дім. Він дає вам сили та натхнення. Не забувайте робити в ньому прибирання, може маленький ремонт або якусь святково, святкове вбрання. І саме це дасть вам сили працювати і жити далі, і отримувати все, що ви запланували собі від життя.
І ще, друзі, у нас залишається одна карта. Це відповідь на питання так або ні, яке ви загадали на початку нашого розкладу. Тож давайте подивимось. Семірочка жезлів. Вона каже ні. Це ваше запитання, воно має складнощі, з котрими ви на даному етапу, на даному етапі не зможете впоратись. Добре це чи погано, це тільки знаєте ви. Але іноді обставини складаються так, що те, що нам зараз не потрібно, ми не можемо вирішити. Хоч через це дехто розчаровується, а потім дивиться, що добре, дуже добре, що обставини склалися саме так. Додаткова карта, друзі. Карта Лілії. Вона каже, що успіх буде на вашому боці, але, можливо, не зараз. Чи зараз ще не час? Ось такий розклад, друзі, у нас з вами вийшов. Для знаку зодіака Водолії на грудень місяць дві тисячі двадцять третій рік. Я бажаю вам успіхів в усіх сферах нашого життя. Я бажаю вам миру, я бажаю зібратися за святковим різдвяним столом усією родиною, і нехай кожен з вас буде щасливий. До зустрічі на моєму каналі.